Меліса 93 – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! Сьогодні 21 квітня, слава Україні! Коротеньке відео, хотів би вам проінформувати. Вже в нас з'являються неплідні матки і, мабуть, будуть кожного дня, так як зараз ми робимо прививки більше, чим потребуємо, і залишаються неплідні матки. Буду відвертий, погода така доволі ризикована для відправок по почті, але все ж таки, кого влаштовує такий ризик, може знати, що є, і будемо відправляти. Стосовно ціни, на сьогоднішній день неплодні матки по 100 гривень. Звісно, потім будуть дешевше трішки. Ну як трішки? Дойде до того, що і будуть і по 50, але то буде ближе к літу. Так що, друзі, кого цікавить, звертайтеся. Якщо хтось тут по місцю, може приїхати, без проблем забрати. І все. Телефон я продиктую або залишу першим коментарем. Ну, продиктую 050 53 90 738. Так що, кому потрібно, звертайтесь, дзвоніть. Через 2-3 дні обіцяють вже більш-менш гарну погоду. Може буде без питань відсилати по почті. Ну, а тепер якось так. Кого буде цікавити неплодні матки, щоб ви розуміли, у нас же є багато людей, хто від нас їх бере. Просто, може, хтось не розуміє, для чого їх брати. У нас навіть є такі люди, котрі мають свої нуклеусні парки, але їм, скажімо так, не завжди вистачає своїх прививок. Виробити технологію по посадці неплодних маток в нуклеус, вони просто-напросто від нас купують, собі в нуклеуси заряджають, вони там облітуються і потім продають як плідні матки. Як варіант, теж має місце бути для додаткового заробітку з свого господарства. Так що деко бере собі в заміну, продавши пакети, підставляє або маточники, або неплідні матки. Ну, маточники це тут по місцю, якраз перші були люди, забрали таку партію, скажімо так, маточників і пішли собі підкладати в сім'ї, з котрих продали пакети. Також є і люди, котрі беруть для підсадки в такі сім'ї і неплодні матки. Все, друзі, проінформував, кого цікавить, дзвонить, пишіть, будемо домовлятися.